Сполучені Штати та країни Європи закликають розслідувати повідомлення про порушення на парламентських виборах у Грузії, де виборча комісія оголосила, що 54% громадян віддали перевагу урядовій партії «Грузинська мрія». Опозиційні сили наголошують, що такі дані абсолютно суперечать результатам екзит-полів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала громадян протестувати проти результатів, а самі вибори назвала російською спеціальною операцією. І, власне, більше про результати голосування, висновки спостерігачів і наслідки для Грузії і регіону поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленко, який приєднується нині до ефіру. Олексію, привіт.
Вітаю тебе.
Отже, яка ситуація нині у Грузії, як реагують там на результати голосування і що кажуть про хід виборчого процесу напередодні спостерігачі, які стежили за цим?
Так, Юля, відповідно до офіційних результатів, як ти і зауважила, правляча партія «Грузинська мрія» набрала 54,2% голосів. Це переважна більшість, це не конституційна більшість, але це дозволить цій партії сформувати уряд. Відповідно, опозиційна партія «Коаліція за зміни» набирає близько 11%, «Єдність», а «Національний рух» набирає близько 10%, і «Сильна Грузія» – це партія, яка об'єднує в собі три партії, вона об'єднує близько 9%, і ще одна опозиційна партія набрала близько 8%, це «Гахарія за Грузію». Такий результат, він може поставити хрест на очікуваннях опозиції та очікуваннях значної частини громадянського суспільства, цивільного сектору на тому, що після цих виборів у Грузії може сформуватись новий проєвропейський коаліційний уряд. Відповідно, навіть якби всі, відповідно до таких офіційних результатів, навіть якби всі опозиційні партії об'єднались, вони все одно не змогли сформувати б коаліцію і не змогли сформувати б уряд. Відповідно, ще вчора три грузинські опозиційні партії вже заявили, що вони не визнають результати цих виборів, що вони не будуть заходити в парламент. А ще одна четверта опозиційна партія «Гахарія за Грузію», вона так і не заявила вчора про невизнання виборів, підтвердивши лише наявність фальсифікації. Але відповідно до сьогоднішніх заяв лідера цієї партії, він заявив, що він не надаватиме легітимність результатам цих виборів. Отже, відповідно до цієї заяви можна сказати, що вже всі опозиційні партії так чи інакше заявили, що вони не хочуть заходити в парламент. Щодо коментарів спостерігачів від Організації з безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ у неділю заявили про численні випадки підкупу, залякування виборців. Також заявили про те, що все це могло вплинути на результати голосування в Грузії, також могли вплинути на законні вкидання бюлетенів. Однак тут дуже важливо підкреслити, що незважаючи на всі ці заяви ОБСЄ, ОБСЄ не дали висновку, що результати виборів були сфальсифіковані. І от відповідно до цього багато країн, посилаючись на цей звіт, їх реакції були досить стриманими. Ще один важливий момент, і прямо зараз на ваших екранах ви бачите, що зараз відбувається у столиці Грузії Тбілісі. Ми бачимо численні протести, які прямо зараз відбуваються, і до цих протестів закликали представники опозиції. Власне, вони заявили, що вони не визнають результати виборів через численні фальсифікації, через те, що відповідно до заяв опозиції ці вибори були сфальсифікованими, та вони закликали людей виходити на протести, висловлювати свою думку проти результатів цих виборів. Тут варто зауважити, що це далеко не перші численні багатотисячні протести, які відбуваються в Грузії цього року. Ми вже бачили цього року численні протести, які були проти так званого закону про іноагентів. А водночас ми бачимо, що цей закон було все ж таки прийнято, та він вже вступив в дію. Ці протести сьогодні тільки починаються, люди тільки починають сходитись, тому важко зараз оцінити, скільки саме людей будуть брати участь сьогодні у протесті, але вже зараз ми бачимо, що протести під парламентом Грузії, вони численні. Ми бачимо прапори Грузії, ми бачимо прапори Європейського Союзу, та ми бачимо також великі прапори України. А от, власне, про те, як експерти оцінюють ці вибори, що вони наголошують про те, чи була фальсифікація, можемо послухати одну із експерток, яку записав Голос Америки напередодні. Це експертка Інституту Маккейна, директорка міжнародних програм. Пропоную послухати її слова.
Then you hear reports on election day.
Ви чули звіти про те, що відбувалося в день виборів із вкиданням бюлетенів. Можливо, це було не в багатьох місцях, але я такого раніше ніколи не бачила в Грузії. Спостерігачі виганяли з дільниць, залякували, збирали натовпи людей за межами дільниць. Були випадки насильства, подвійного голосування. Це дуже хвилює. І ми бачимо велику розбіжність між попередніми результатами Центральної виборчої комісії та достовірними екзитполами. Йдеться не про один, а про три різні екзитполи.
As for the cynicism and
Я цілком розумію почуття відчаю грузинського населення, розумію відчуття розчарування від того, що Грузія може більше не бути місцем, де вони хочуть жити. І це вже відбулось. За останній рік ми бачили так багато людей, які залишили Грузію. Багато людей, яких я знаю, виїхали з Грузії. І це дуже прикро.
Олексію, як, власне, відреагувала міжнародна спільнота і чи матиме це значення?
Так, насправді бачили ми вже досить багато коментарів міжнародної спільноти, бачили коментарі з боку Сполучених Штатів, бачили коментарі з боку Європейського Союзу, бачили ми численні заклики до розслідування всіх фальсифікацій, які відбулися на цих виборах. Сьогодні бачимо ми також коментар держсекретаря США Ентоні Блінкена з цього приводу. Він якраз заявив про численні порушення, які помічали спостерігачі на цих виборах. І тут теж важливий момент, що він підкреслив і, по суті, переказав позицію міжнародних спостерігачів, підкресливши, що ці вибори не були вільними і справедливими. І це дуже цікавий момент, бо вперше, напевно, в історії незалежної Грузії з 2004 року Сполучені Штати називають грузинські вибори такими, що відповідно до слів міжнародних спостерігачів не були вільними та справедливими. Були також подібні коментарі і від представників Європи. Так, голова Європейської ради Шарль Мішель заявив, що відповідні органи повинні провести розслідування стосовно того, наскільки відкритими та чесними були ці парламентські вибори у Грузії. Він також сказав, що після виборів у Грузії Європейський Союз візьме до уваги висновки ОБСЄ. Тому закликає Центральну виборчу комісію та відповідні органи виконати свої обов'язки і провести розслідування щодо відкритості цих виборів. Також було цікаво досить спостерігати, хто саме привітав партію, яка відповідно до офіційної інформації перемогла грузинську мрію з перемогою на цих виборах. І це були лідери Вірменії, Азербайджану і, по суті, єдиним представником Заходу, який привітав грузинську мрію з перемогою, був Віктор Орбан. Тобто він був на такому протилежному боці від більшості західних країн, і він привітав їх. А з іншого боку, багато європейських країн, багато парламентів, багато міжнародних комітетів європейських парламентів, зокрема, це була і Литва, Німеччина, Латвія, Естонія, Польща, Швеція, Ірландія, зокрема, Україна також підписалась під цим листом, і Канада. Представники міжнародних комітетів цих парламентів закликали до розслідування та підкреслили, що ці вибори не були ані вільними, ані чесними. Пропоную послухати позицію представників цих парламентів.
Політичний клімат напередодні виборів був несумісним з європейськими стандартами справедливості. Кандидатів залякували і їм погрожували. Було зловживання державною владою, голоси купувалися.
Звіти міжнародних місій виборчих спостерігачів чітко це підтверджують. Відбувається суттєва фальсифікація виборів також через залякування та купівлю голосів у день виборів. Ми дуже стурбовані білорусифікацією країни. Якщо правляча партія та її лідер супроводжуватимуть свої заяви діями, то існує загроза переслідувань і заборони опозиції, незалежних ЗМІ та критичних неурядових організацій. ЄС повинен чітко дати зрозуміти правлячій партії, що він не прийме цього і в такому випадку піде на повне припинення відносин.
Олексій, що далі? Що експерти кажуть про те, як це може позначитися на курсі країни та взагалі яку роль у цих виборах відіграло питання України?
Так, насправді, от ми чули зараз із цього листа, який ми могли побачити на екранах, що говорять про загрози білорусифікації країни. І багато хто зараз називав ці вибори історичними, причому як і від представників правлячої партії, так і від опозиції. А ці вибори називають історичними, оскільки їх результат може вказати на майбутнє країни або майбутню подальшу інтеграцію з Європейським Союзом, або, відповідно до того, що кажуть експерти, на зближення із Москвою. Тобто, з одного боку, грузинська мрія, яка вже 12 років перемагає на виборах і 12 років знаходиться при владі, її звинувачують в тому, що вона веде країну до міжнародної ізоляції та обслуговує інтереси Росії, незважаючи на те, що сама партія все ж таки заявляє, що вона хоче продовжувати курс на євроінтеграцію країни. З іншого боку, є опозиція, яка складається здебільшого з менших партій, яка тривалий час була досить розділеною і не змогла тривалий час сформувати якусь єдину позицію, але ця опозиція прагне на продовження зближення з Заходом. Відповідно, у партії влади, хоча і обіцяють цей майбутній вступ до Європейського Союзу та називають вибори референдумом, але вони не кажуть, що це референдум між європейським майбутнім чи ізоляцією. Вони називають це референдумом між миром та війною. І тут дуже цікавий момент, що суттєву роль насправді в інформаційному полі напередодні цих виборів грав фактор України. І дуже часто лунало українське питання від представників і правлячої партії, так і від представників опозиції. Зокрема, грузинська мрія, вона звинувачувала опозицію та так звані впливові сили, які називали вони партією війни за кордоном. Вони говорили, що вони хочуть втягнути начебто Грузію у війну проти Росії, і вони цього не хочуть дозволити. Так от, власне, бачимо ми зараз білборди, про які ми вже раніше говорили, білборди, на яких є фотографії з одного боку зруйнованої України, це були фотографії зруйнованих Росією українських церков, зруйнованих місць в Маріуполі, а з іншого боку вони показували на цих білбордах Грузію та багато пам'яток, які були відновлені саме правлячою партією. Отже, таким чином правляча партія дуже часто використовувала цей фактор українського питання, начебто це партія, яка обирає мир. І саме тому грузини начебто мали проголосувати за цю партію.
Дякую тобі, Олексію. Надзвичайно. Я думаю, що якщо у нас є думка одного з експертів, можемо зараз послухати. Якщо ні, то будемо завершувати цю тему.
So again, just to sum up, I am disappointed.
Загалом я розчарований. Я сподівався на краще. Я спостерігаю за Грузією вже 30 років, і це розчарування. Була добра траєкторія, і вона втрачена.
I think we're in is just as precarious and perhaps an even more.
Я думаю, що ми перебуваємо в такій же нестабільній і, можливо, навіть більш нестабільній ситуації, ніж 4 роки тому. За останні 4 роки Грузинська мрія ухвалила закон про іноземних агентів, закони про сексуальну поведінку. Аргумент, що ми намагаємося втягнути Грузію у війну в Україні, це, звичайно, пропагандистська нісенітниця. Водночас Грузія не підтримала економічного бойкоту Росії, займаючи нейтральну позицію. І це просто шокуюче, як для країни, 20% якої все ще перебуває під російською військовою окупацією.
Це був Кеннет Яловець, який, до речі, був послом не лише в Білорусі, але також у Грузії. Дякую тобі, Олексію. Надзвичайно. Олексій Коваленко приєднувався до студії. Говорили ми про результати виборів у Грузії, чого чекати далі. Безумовно, будемо стежити за цією темою і в наступні дні.